Всім привіт! До нас вже великими кроками наближається зима, а я хочу, щоб ми з вами ще насолодилися гарною яскравою осінню. Тому сьогодні покажу вам маленьке, але дуже затишне місце. Це польське містечко BARDO. Я б більше б сказала, що це село, але воно дуже цивілізоване. Можливо, ви ніколи про нього не чули, але воно дуже популярне серед туристів. Нам пощастило, ми приїхали в понеділок, тому на вуличках BARDO людей не було від слова зовсім. Але з іншого боку, нам не дуже пощастило, тому що всі заклади майже були закриті. Відчиненим був тільки один магазин. BARDO захоплює своїми пейзажами. Додивіться відео до кінця, тому що ми піднімемось ось на цю гору. В BARDO протікає річка Ниса Клодзька. В сезон туристам пропонують рафтинг або каяки. Від безкоштовного паркінгу, до якого нас довела навігація, ми дійдемо до головної вулиці міста ось таким мостом. Завдяки ось цій фігурі міст віддалено нагадує Карлов міст у Празі. А далі я пропоную вам насолодитись вуличками BARDO. Вуличками це трохи голосно сказано, тому що вулиця тут, можна сказати, одна головна, з якою ви дійдете всюди. BARDO настільки маленьке містечко, що за переписом населення 2011 року тут проживає не більше 3000 осіб, а його площа не досягає навіть 5 кілометрів квадратних. А це символ BARDO, такий як гноми у Вроцлаві. А ось головний, бо єдиний костьол у BARDO. Він дуже гарний зсередини, не дивлячись на те, як виглядає ззовні. З власного досвіду скажу, що саме костьоли треба відвідувати в ось таких маленьких містах і селах, тому що там вони найгарніші.
Ми досить довго пробули в костелі, розглядаючи всі деталі архітектури, і це дійсно дуже гарне місце. А ось цей орган – це просто любов з першого погляду. Вийшовши з костелу, ми знайшли ось такий маленький парк, який довів нас до дуже гарного і атмосферного місця. Це майстерня пряників. Хоча в понеділок вона була зачинена, нам пощастило, тому що власники якраз були на місці і дуже привітно нас зустріли і дозволили зняти для вас відео, і дуже багато всього цікавого нам розповіли. А ось і та сама власниця, яка випадково потрапила на відео. В неї дуже цікаве таке етнічне вбрання, і видно, що вона живе цією справою. Не дивлячись на те, що вони були зачинені і це був їх законний вихідний, вони показали нам всі пряники, яких не було на вітрині, щоб ми могли обрати щось для себе. А ось це дівчинка з України, яку пані власниця, на жаль, не пам'ятаю її ім'я, намалювала власноруч. Ми трошки застряли в цій майстерні, тому що власники дуже привітні і відкриті люди, і розповіли нам, як прихистили цю родину з України, коли почалася війна. А далі ми просто йшли прямо та побачили, як живуть люди в цьому маленькому містечку.
По дорозі ми зустріли ось такого маленького, на жаль, пораненого мешканця BARDO. Ми повертаємось до початкового пункту нашої подорожі, тобто до паркінгу. Тому що вуличками BARDO можна гуляти дуже довго, а нам треба зберегти сили для чогось дуже гарного. Під горою над річкою є ось такий гарний парк, де прогулюються люди з собаками, виходять на пробіжку або просто гуляють з дітьми. А ось початок нашого підйому. Нехай для вас це буде орієнтир, звідки треба починати свій шлях. Одразу вас попереджую, весь час треба йти прямо, нікуди не звертаючи. Нам пощастило з погодою, тому прогулюватися лісом було одне задоволення. На півшляху ми знайшли джерело, яке нам дуже допомогло, тому що до того часу у нас вже закінчилась вся питна вода.
Ну а далі найцікавіше. Далі вся дорога складалася з ось таких сходинок. Я не уявляю, яка їх там кількість, прирахувати, мабуть, просто неможливо. Добре, що подбали про таких слабачків, як ми, і зробили місце для відпочинку. І ось головне, за чим ми приїхали в Бардо. Цей вид не передасть жодна найкраща, найдорожча камера. Я вважаю, що осінь – це найкраща пора року для відвідання Бардо, коли природа грає всіма своїми барвами. Тут теж є місце для відпочинку, де можна сидіти та насолоджуватись цією красою. Скажу чесно, ми сиділи дуже довго, ми не могли відірватися від цієї краси, та це місце наповнює душу якимось нереальним спокоєм. А далі нас чекало повернення додому. Звісно, спускатися сходами завжди легше, ніж підійматися. Та просто хочу показати вам, скільки їх було, бо зверху набагато краще видно. Дякую за перегляд, надіюсь, вам було цікаво та приємно дивитись це відео. Залишайте лайки та коментарі, мені буде дуже приємно. Та не забудьте підписатися, тому що більшість з вас дивиться мої відео без підписки. І як завжди, до зустрічі в новому відео!